Вітаю вас на каналі сімс чотири українською, і сьогодні ми побудуємо базовий будинок з секретом. Сьогодні в нас незвичайне відео, оскільки це відео створено у колаборації з іншими україномовними сімерами з нагоди виходу базової гри у безкоштовний вільний доступ для всіх. Ми вирішили показати, що будівництво навіть з базовою грою може бути різноманітним, цікавим, тому обов'язково дивіться відео інших учасниць і учасників нашої колаборації, адже там на вас чекають інші чудові будівлі. І щоб ви нічого не пропустили, звісно, плейлист з цими відео я залишу у описі. Тож, я щойно зрозуміла, що приблизно хвилин п'ять просто <laughs> казала нікуди, тому що забула ввімкнути запис, е, <laughs> запис розмови. Ну, клас. Добре, я вам перескажу те, що я сказала. Е, спершу, напевно, я скажу про історію. Історію цієї побудови, яка мені прийшла у голову, коли я, в принципі, думала, що ж можна зробити з базової гри такого цікавого, що може заціпити, <laughs> зачепити мене і, в принципі, гравця зачепити також. Я зробила дім з секретом, і секрет цей полягає у тому, що це дім з секретним підвалом. Тобто там буде знаходитися зона, де сіми або гравці можуть розмістити там окрему людину, тобто сховати її від інших і розігрувати, наприклад, династію з скритим персонажем. Я вже в подібну династію грала з вампірами, в мене там була сімка, яка народжувала вампірів, і вампір цей е, був династійною <laughs> главою, не знаю, як сказати, а, але я думаю, ви зрозуміли. І коли я побудува-, будувала цей підвал, в мене вийшла деяка проблемка. Я <laughs> не знаю, чому у Sims немає люків. Е, можна ж було зробити якусь там окрему, окремий вид е, сходів, щоб просто не була така драбина, а щоб був люк, як ось у звичайному відомому нам всім підвалі є традиційний, скажімо так, варіант, є просто кришка, яка накриває, і якщо прикрити а, ковром, то це все не видно. Але тут такого немає, в нас тут є просто драбина, яка е, до того ж е, стирчить просто з полу, і її сховати було складно, як на мене. Я просто там поставила монумент для принцеси з серії Sims <laughs> і закрила все квітами. Мене, мені це не сподобалось, але маємо, що маємо. По-іншому просто ніяк би не вийшло. А загалом, з виготовленням, ой, з будівництвом цієї побудови в мене не виникло проблем, окрім розміщенням плитки у кухні, а саме плитка, яка на стінах. Тобто мені не сподобаються варіанти, які є у базовій грі, а загалом, в принципі, нормальні і е, шпалери, і пол, все мені зайшло. Меблі, я думала, там будуть якісь доісторичні <laughs> такі старі варіанти, які ми бачили там у Sims два, Sims три, <laughs> бо у дві тисячі чотирнадцятому, якщо я не помиляюсь, вийшла гра, і там була, була мебель, були меблі, які прям, ну, не дуже гарні. Але, в принципі, я будувала і мені зайшло все, окрім, я ж кажу, цієї плитки, але я коли будувала кухню, я її майже всю закрила, тому, <laughs> тому там не видно. І, до речі, про кухню, варіант побудови кухні я, розміщення інтер'єру у кухні я підгледіла в Пінтересті. Там я маю на увазі зараз саме навісні шафи, де е, можна зберігати якісь речі. І як я зробила, мені просто зайшло на ура. Я так роблю зараз майже у всіх своїх проєктах, бо дуже зручно, по-перше, бо виглядає приємно. І причому, коли опускаються стіни, то це загалом не заважає грати і зручно переміщуватися, бо кухня завжди в мене знаходиться десь по центру будівлі. І ці шафи, я дуже <laughs> рада, що вони пропадають, а не як дзеркало, просто висять і бісять мене. А, ну, думаю, що це пов'язано з тим, що загалом не мають функціоналу ці шафи, на жаль. Хоча було б приємно подивитися, як сіми залазять, там беруть тарілки, як це було у Sims два з нижніми тумбами. І е, я просто <laughs> задоволена, я ще такий варіант використовую у розміщенні вітальні, там, де телевізор. Тобто я Окру... <laughs> навкруги телевізора розставляю ці шафи, і виглядає як така класична стінка з совєтського совкового минулого, де у вас була стіна з посудом, і там десь у куті або по центру стояв телевізор. Загалом зручно, але, якщо я не помиляюсь, це не у цій побудові, я просто так декілька разів е- робила. Чесно кажучи, мені просто не віриться, що вже завтра гра буде безкоштовна і буде доступна. <laughs> Просто можна буде її придбати, поставити і грати прям вже офіційно, вже як людин... як біла людина. <laughs> Вибачаюся, не могла це не сказати. І з цим в мене, мене повертає у той час, коли я вперше спробувала пограти у Sims, у Sims чотири маю на увазі, коли я просто сіла, пограла, напевно, хвилин десять, сказала, який дуже тут крутий кас, закрила гру і відкрила Sims три. <laughs> Тому що Sims три, як на мене, більш прописана гра, навіть залишається, як на мене, такою, більш прописаною, більш відповідально зробленою, бо там є такі моменти, про які я навіть ніколи не чула, до, ну, як варіант, я ніколи не була у інших країнах, там була Азія, напевно, Китай і ще декілька варіантів. Ось в них я ніколи не бувала, бо моє проходження гри завершувалося лише тим, що я просто грала у якусь династію або, можливо, створювала родину і просто грала. Тобто я не вивчала світ. А, найекстремальніше було це створення русалки, коли я е, грала у глючний світ, там, де були русалки, не пам'ятаю, як він називається. І <laughs> це було, м'яко кажучи, жахливо, бо гра дуже сильно лагала, вилітала, і я навіть дізналася, що можна завантажити собі мод, де є можливість просто цю гру розділити. Тобто у вас буде на комп'ютері, наприклад, окрема гра, де ви заходите і потрапляєте одразу у це місце, де були русалки, глючне, і ви просто там граєте. І тоді гра глючити не буде, бо їй не потрібно буде завантажувати ще інші світи, щоб нормально проходити геймплей. І я, звісно, цей мод не завантажувала, бо <laughs> я пограла русалкою десь, може, хвилин двадцять теж. А, мені сподобався плавучий дім, я побудувала плавучий дім і поплавала на цьому домі, <laughs> побігала за Доном Лотаріо.
Чи хтось схожий на Дона Лотаріо. Не пам'ятаю, щось таке в мене було у згадках, але гра мені не заходить через кас, бо персонажі такі гумові на вигляд і незручно. І не заходить Sims три ще через лаги, бо мій П К інколи не тягне Sims чотири, що вже казати про Sims три, де просто саме завантаження займає, блін, півгодини, напевно. <laughs> Тому я обираю Sims чотири зараз е- саме через те, що вона більш приємна для ока і вона не лагає в мене так, як лагає сама гра. Е- дізналась дуже цікаву інформацію ще стосовно самої базової гри. Якщо ви знаєте, то гра перекладена на вісімнадцять різних мов, серед яких, на жаль, немає української мови, але є польська. І в мене велика радість через це, бо я не хочу грати російською Sims і змінювати на англійську теж не хочу, бо я її не знаю, не розумію, тому більш вірогідно, що я спробую грати у Sims польською мовою, бо е, хоч теж її не знаю, але може мені буде легше, ніж англійська, бо загалом наші мови схожі. І зараз я вже добудовую останні моменти, і зараз перейдемо до екскурсії. А, екскурсія вночі, я обожнюю, подобається. І зараз ми заходимо у двір. Він, звісно, трохи більший, просто я люблю заборчики. Покажу вам трохи задню площадку. Позаду дома ще є просто ігровий майданчик, а тут у нас був телескоп і сміттєві баки. Тут також під деревом можна посидіти, почитати газетку, поїсти, загалом все, що треба. І заходимо ми одразу в дім і бачимо цю просто супер-пупер кухню. <laughs> Мені дуже нрави-, подобається кухня, шкафчик, як я вже казала, відпад. Це туалет, один він у цьому домі, бо він, в принципі, маленький. І виходимо з кухні, потрапляємо у вітальню. А тут теж небагато місця, але можна посидіти, обожнюю ці квіти <laughs> Sims два, посидіти, подивитися телевізор, відпочити, тож місця загалом багато. Це в нас спальня Master Bedroom, вона тут одна, але потім з кабінету можна зробити, звісно, і дитячу, але я зробила ось базовий будинок для двох персонажів, як і планувала.
І ми виходимо і зараз переходимо до е, кабінету з секретним підвалом. Тут ось невеличкий простенький кабінетик, і це мій <laughs> скритий е, вхід, який я зробила. Е, тут ми спускаємось вниз, одразу є дзеркало, щоб бачити, що роблять наші невольники. Тут одна кроватка, ой, одне ліжко <laughs> і е, вхід до туалету теж тут один, щоб можна було бачити, що робить е, невільна людина. На цьому все. З вами була Юля. Бережіть себе, все буде Україна!